Чим кльовий витік про офшори? По-перше, тим, що він є, а по-друге, тим, що це, це ж офшори, там всі почувались в безпеці, і є якась а, така м, багато щирої, відвертої інформації прямої. А завдяки цьому ми, власне, і бачимо те, що зазвичай бачить лише там фінансовий моніторинг Сполучених Штатів, а саме за якою угодою, на якій підставі переказувались гроші з однієї офшорки на іншу.
Угу. Panama Papers – це панамські архіви, які були викриті третього квітня чотирьохстами журналістами з вісімдесяти країн. Зокрема, там йдеться і про українських політиків, про Валерію Гонтарєву будемо говорити прямо зараз із Денисом Бігусом. Трошечки пізніше, о дев'ятнадцятій двадцять у цій студії буде Дмитро Гнап та Аня Бабінець. І будемо говорити ми про офшори Петра Порошенка. Також ви бачите на плазмі, до нас долучиться і Юрій Стець, і Мустафа Найєм, і також юристи, які б могли би прояснити ситуацію до кінця. Але от зараз є у нас двадцять хвилин, щоб поговорити із Денисом Бігусом саме про Валерію Гонтарєву. Ми назвали це як від російського капіталу до голови ен бе у. Отже, розкажи, що, що ти отримав, які, які документи ти отримав від анонімного джерела, яке надало дві і шість гігабайт інформації, терабайт інформації, перепрошую, всім світовим журналістам.
Терабайт. А, я, перш за все, трішечки хотів би зазначити, що це не панамські документи.
Угу.
Це документи з панамського реєстратора, але вони стосуються безлічі офшорних юрисдикцій. Тобто там є і Панама, там є і а, найпопулярніші британські Віргінські острови, там взагалі багато чого є. А, тож це Panama Papers, тому що компанія панамська, але вона охоплює, здається, усі офшори, <laughs> які, в принципі, можна уявити. А стосовно цього розслідування, воно базується, по-перше, не лише на угу, воно базується не лише на панамських документах, а й на документах ен бе у, власне, та? І взагалі, скажімо так, це є, є певна іронія, скажімо так, в тому, що, власне, завдяки відкритості ен бе у в плані показувати кінцевих бенефіціарів українських банків, що я от всіма кінцівками підтримую, стало зрозуміло і це партнерство. Та мова йде про період до осені дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
В, бан, в документах Нацбанку, в розкритті власників банку «Авангард», які вперше були опубліковані на початку дві тисячі чотирнадцятого року в січні, Банк «Авангард» – це одна, ну, це, це банк, яким володіла компанія ай сі ю Гонтарєвої, але вимоги Нацбанку поширюються далі, вони поширюються до кінцевого бенефіціара, і в січні чотирнадцятого року було зрозуміло, та, за цим документом, що є чотири основні співвласники.
Угу.
Це, по-перше, сама пані Гонтарєва, це Стеценко, здається, та Пасенюк, керуючі партнери ай сі ю, і людина, яку звуть Улютіна ГО, в дужках Росія-Москва, яка була рівноправним співвласником, тобто в неї була така сама частка, як і в Гонтарєвої, як і в Пасенюка, як і в Стеценка.
Угу. Угу.
Ось це те, що було від початку. В чому допомогли, власне, панамські документи, вони дали розуміння того, ким є пані Улютіна і що це за офшорка.
Я зараз просто виведу так ай сі ю компанію.
Давай.
Так, Костянтин Стеценко, Макар Пасенюк. А Макар Пасенюк – це взагалі окрема історія, тому що я потім покажу пост твого колеги Сергія Щербини, який каже, що от Макар Пасенюк навіть претендував на голову адміністрації президента.
Так, не помилився.
Та? Але, але та, трохи давай, знаєш, як то кажуть, просто все по черзі.
Я бачив, так. В, в обличчях. Давай тут тоді нижче, і ще нижче, і ще нижче, і ще нижче, і ще нижче.
Та, давай. От. Угу. Угу. Так, ще нижче.
Опа!
Оп, так, стоп.
Ні, не стоп, ще нижче.
Ні, ще нижче.
Ось, Дмитро, Дмитро Нідільчев, операційне управління.
Операційне управління. Так.
Ось з документів цього Панама Ліксу, Panama Papers, стало зрозуміло, що між офшорками Улютіної, між, а вона є, власне, Улютіни тут немає, тому що вона є дружиною заступника президенту російського державного В Т Б банку.
Угу. А Улютіна тут немає, так?
Тобто вона по той бік кордону.
А тут вона не вказана. Ніде, так?
Та ні, вона, вона не працює. Це, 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 це команда людей, які працюють в компанії.
Так? Так.
Вона була просто одним з е, співвласників цієї компанії, і ні, тут її точно немає.
Угу. Угу.
Ось, е, з тих документів стало зрозуміло, що між офшорами Соловйова, який в нас там на заставці, і офшорами, офшорною компанією, який, якою управляв операційно пан Нідільчев, є певні фінансові стосунки.
Угу. Угу.
Мова йде про угоду позики на десять мільйонів доларів під три відсотки річних, яка була у тринадцятому році, якщо я не помиляюсь. Ось потім з'ясувалось, що через таку ж офшорку взагалі родина Соловйова є співвласником компанії Гонтарєвої, самої ай сі ю. Ну ось, власне, це вся історія і, скажімо так, цінність її не в останню чергу в тому, що Є багато нарікань до Гонтарєвої, було і в парламентській залі, і, там, і від експертів, і від громадськості, і так далі, стосовно, скажімо так, лояльності до російських банків.
Угу.
Я не берусь оцінювати, наскільки там ця лояльність є наднормальною, але в контексті цих претензій і в контексті виступів пані Гонтарєвої про те, що там капітал не має національності, що це, ну, її компанія тут там незадовго до того була українською компанією з російським капіталом.
Ну так, вона казала, що це українські банки з російським капіталом. Угу. Угу.
Та?
Угу.
А ось в контексті цих всіх висловлювань, ну, я гадаю, важливо розуміти, що в неї є не лише там якась концепція та, або погляд на ці речі, а й безпосередній зв'язок доволі тривалий, фінансовий, організаційний з тим самим російським капіталом в російському державному банку.
І тепер, тобто навіть коли вона вже очолила ен бе у.
Ні, не тепер, це період цієї співпраці.
До чотирнадцятого. А після чотирнадцятого? Ну, тобто офіційно вона заперечує, вона каже, що після чотирнадцятого року вона не має ніякого стосунку до цієї компанії.
А якщо розкласти це в хронології, то ми бачимо наступне.
Угу.
В червні дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як Гонтарєва була призначена головою ен бе у, вона повідомила про те, що вона там продає свою частку в компанії.
Угу.
Згідно тих документів, які опублікував Національний банк України, видно, що її частка була продана самій компанії. Є така форма, коли компанія викупила її частку.
Угу.
А після цього у, через місяць з'являються секторальні санкції США і Є С проти Росії і, відповідно, проти В Т Б банку та його керівництва.
Угу.
Ось відразу після введення цих санкцій, буквально через кілька тижнів, партнерство в ай сі ю з Улютіною та з цією офшоркою, яка належить родині Соловйова, вона припиняється. Воно припиняється. Тому з вересня дві тисячі чотирнадцятого року вже ані Гонтарєвої, ані родини цього російського банкіра в ай сі ю немає. А принаймні їх немає, якщо вірити документам, які розкриті Національним банком, і які Національний банк завізував як, ну, от, власне, правдиві та офіційні.
Угу.
Я, ну, там, не хочу будувати якихось конспірологічних теорій, але в будь-якому разі сама е, структура власності через офшор, а ай сі ю зареєстрована, здається, та, на бі ві ай, А, вона, в принципі, припускає, що власників там може бути хоч один, хоч десять, хоч сто, і, ну, вони апріорі приховані, бо інакше немає, в принципі, сенсу це все влаштовувати на бі ві ай.
Угу. Угу, угу.
А, але,
Британські Віргінські острови, давай та розшифровувати, та.
так, британські, віргінські, ну, звичка, вибачте.
Бо ти вже так... Та.
Ось, але офіційно з вересня чотирнадцятого року ані родини Соловйова, ані Гонтарєвої в ай сі ю немає.
Угу.
Гонтарєвої трохи раніше.
Угу. Ви знаєш, як, от, що цікаво, я зараз покажу реакцію ен бе у, тому що я так розумію, що ви зверталися, і більше журналістів сьогодні зверталися до їхньої реакції. А, і потім, знаєш, що цікаво обговорити, якби ця інформація всплила до призначення Гонтарєвої головою ен бе у, як би це вплинуло на її призначення, тому що, пам'ятаєш прес-конференцію президента останню, так, його, ну, в сенсі крайню, як стало модно говорити, де він нахвалював Гонтарєву, казав, що це взагалі там надбання українських, українських банків і так далі. От як ти думаєш, як би впл-, як би вплинула на її долю е, оця інформація викривальна тоді, якби це от всі знали?
Хороше питання. Як на мене, по-перше, цікавіше все ж таки дізнатись про це зараз в певній, маючи певну ретроспективу, а, тому що все ж таки усі ці м, скандали та про лояльність до російського бізнесу і до російського капіталу, а вони на сьогодні дають певний, та, та, такий, певний фон, певне тло та, для нового погляду на ось це співробітництво.
Так. Угу. Угу. Угу.
Не критичне, але це набагато цікавіше, ніж а, просто перед призначенням був би там, скоріш за все, був би якийсь скандал, і а, мова йшла б про те, що там ця людина співпрацює з В Т Б, а вона
Тобто співпрацю припинили лише через електоральні санкції, а не через там якісь, умовно кажучи...
хро... принаймні хроно... та, давай будемо точними, принаймні хронологічно її цю співпрацю припинили чітко після введення секторальних санкцій.
Давай. Так.
Ми говоримо про те, що тридцять першого липня ці санкції було введено, і Є С, і США, та, там, протягом двох днів.
Угу.
Якраз кілька тижнів на там, листування та узгодження операцій, і першого, здається, вересня було змінено структуру, тобто Улютіна, дружина Соловйова, вона звідти вийшла. Ось чотири тижні відділяють санкції від е, припинення співпраці, що, в принципі, якось може давати підстави говорити, що санкції на це безпосередньо вплинули.
Угу. Давай подивимося все ж таки реакцію Нацбанку України.
Та давай.
Структура власності I C U Holdings Limited була розкрита ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року у структурі власності ПАТ «Банк Авангард». Переглянути структуру власності компанії I C U на тридцять перше січня дві тисячі чотирнадцятого року можна на офіційному сайті. За більш детальними коментарями просимо звертатися до компанії I C U. Довідково. Перед тим, як очолити Національний банк України, Валерія Гонтарева продала свою частину акцій I C U Holdings Limited. Продаж відбувся у червні дві тисячі чотирнадцятого року. Перший транш вона отримала у дві тисячі чотирнадцятому році та сплатила всі необхідні податки. Другий транш за продаж акцій надійшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Детальніше у декларації про доходи та витрати голови Національного банку на сайті відомства.
Декларації також перейдемо. Пам'ятаєш, я от е, говорила також ти про пост Щербини Сергія.
Угу.
Зараз я його якраз покажу, тому що я його вже вивела на плазму, але от, та, варто прибрати попередні якісь е, посилання. Отже, пише він, буду мову оригіналу цитувати. По поводу засветки Гонтарева на Панам, в панамских документах ее партнерства с российским вэ тэ бэ есть забавное дополнение. И российский банк, и компания Гонтаревой не чужды деятельности младоолигарха Сергея Курченко. Точно известно, что вэ тэ бэ кредитовал Курченко на триста семьдесят миллионов долларов после покупки Одесского эн пэ зэ. Проводила, э, проводили это все как раз через офшоры бэ вэ о. После бегства Курченко завод превратился в залоговое имущество россиян. Но это не все. В материалах уголовного дела против Курченко по эпизоду кражи денег Аграрного фонда и Нацбанка фигурирует компания ай си ю Гонтаревой, которая выступала брокером по этим сомнительным сделкам за свой процент. Как мы теперь знаем из панамских документов, доля в ай си ю также принадлежит руководству российскому вэ тэ бэ. Что уж говорит о том, что ответ на запрос по поводу офшорок Порошенко подписан еще один совладелец ай си ю Макар Пасенюк, которого еще недавно прочили в главы администрации президента.
Я могу поцитировать Гонтареву про «капитал не имеет национальности».
Ну, дивися, я би хотіла, щоб, щоб ми все ж таки поговорили от, власне, про Курченка, знаєш, тому що це, це ще один нюанс дуже важливий в цій справі, як на мене.
А, слухай, Курченко – це ще одна ланка, та, яка там ув'язує всіх цих осіб. Я що можу сказати? Я можу сказати, що абсолютно точно між там ай сі ю, між ве те бе, між капіталом та капіталом була певна тривала і інтенсивна співпраця. Було б, наприклад, страшенно цікаво дізнатись оці десять мільйонів доларів, та, які за паперами Panama Papers були позикою від, умовно кажучи, В Т Б, умовно кажучи, I C U, тому що там все, все проводилось, проводилось через офшорки.
Угу. Так.
Це були гроші на що або за що. А якщо це позика, то чи вона повернута нині, та, то, тому що часу вже минуло чимало.
Угу.
А якщо ні, то на сьогоднішній день а, одна з офшорок в управлінні I C U винна кілька мільйонів доларів тещі пана Соловйова, яка взагалі проста пенсіонерка з Нікополя. Тому, ну, скажімо так, та, та, там таких ланок, я певен, що тривалий і більш детальний аналіз цих документів, тому що це лише початок, він знайде ще дуже багато цікавого, тому що, в принципі, чим кльові офшори, ну, я маю на увазі, чим кльовий витік про офшори?
Угу.
По-перше, тим, що він є, а по-друге, тим, що це, це ж офшори, там всі почувались в безпеці, і є якась а, така багато щирої, відвертої інформації прямої, так?
Угу.
Тому що, ну, це ж офшор, він ніби і так дуже гарно прихований. А, чого вже стидатись? І, тож я, ну, практично не маю жодних сумнівів, що там ще півроку і буде багато цікавих знахідок.
То ще, ще не вся інформація опрацьована, так розумію, так?
Ні, ще не вся інформація опрацьована, і я певен, дійде справа і до офшору Курченка, який знався на офшорках.
Так. Угу.
Це взагалі має бути...
І там буде зв'язок до дуже багатьох людей, я так розумію.
Я, ду... я дуже сподіваюся. Там, там є безпосередні угоди між компаніями, які секретарськи опрацьовувались ось цією юридичною фірмою.
Угу. Угу.
А завдяки цьому ми, власне, і бачимо те, що зазвичай бачить лише там фінансовий моніторинг Сполучених Штатів, а саме за якою угодою, на якій підставі переказувались гроші з однієї офшорки на іншу.
Угу.
Це ж, ну, це, це реально інформаційний клондайк. І, наприклад, та сама офшорка Соловйова, вона сплачувала на інші офшорки е, мільйони доларів за консультаційні послуги з дослідження ринку України, Казахстану і, і ще якоїсь середньоазіатської країни, забув. Це, ну, така підстава е, у всіх сенсах, е, яка дозволяє вкладати в неї будь-який сенс. Тобто, в принципі, якщо ти хочеш комусь сплатити хабар, то нічого більш кльового, аморфного і такого всеохоплюючого, ніж формулювання за консультаційні послуги з питань дослідження малого ринку, в принципі, уявити не можна.
Угу.
Дивись, Денисе, ну я вже про це ми так, знаєш, трохи говорили з приводу того, що слід очікувати далі. Тому що, ну, відповідь Гонтарєва, вона, знаєш, така оптічна. Ну, типу, я не я і, і, і офшори не мої, знаєш, умовно кажучи. А чи слід очікувати, ну, я, я не кажу там про якісь там відставки і санкції, але, в принципі, цей скандал, він матиме яких, якогось, знаєш, там, результатів конкретних?
Мається на увазі швидкі конкретні юридичні?
Так, ну, так.
Ні. <laughs>
Ну, я, тобто всі про це знають, але юридично ніхто нічого не зможе довести, правильно?
А, ну, дивись, з приводу безпосередньо Гонтарєвої я не, ну, не бачу жодної там юридичної претензії, яку, в принципі, можна закидати в цьому контексті.
Угу.
Та,
Тобто, а що тоді? Ну тоді про що тоді це розслідування, знаєш?
а це розслідування про те, що коли наступного разу В Т Б отримає якісь преференції на українському ринку, а можна буде дуже підставно і ґрунтовно описати, чому він їх отримав.
Якщо?
М?
Якщо?
Якщо отримає. Слухай, якщо не отримує жодних преференцій, то це і є той результат, який ми маємо на рівному місці.
То? Ну, дивися, чи можна, ну добре, от за результатами цих розслідувань, а можна подавати там в НАБУ, наприклад?
Ні.
<laughs> Клас.
Е, ну, вибачай, як є. Е, дивись, ми дізнались, ну, навіть не трохи більше, ми дізнались набагато більше про те, як працюють взаємовідносини з, ну, між там українським капіталом, причетним до голови Національного банку України, і російським капіталом, причетним до уряду Російської Федерації, тому що він є власником банку.
Угу.
А це реально перший крок, від якого можна ці ниточки та, тягнути в різні боки і їх досліджувати. Тому е, я б не, ну, не говорив про подання, принаймні в контексті ось цієї інформації. Та?
Угу.
Я б не говорив про подання до НАБУ, тому що, ну, правильно, там немає жодних підстав подавати на НАБУ, до НАБУ. Я б говорив про не менш важливу річ, про розуміння конкретне, чітке, з назвами, сумами, термінами і документами того, як це все працює. Це, ну, вважається там базою для наступного розслідування, яке покаже, що, можливо, ця співпраця, ну, це було у дві тисячі чотирнадцятому.
Угу.
Це офшорки, там, як я вже казав, всі почуваються в безпеці. Не виключено, що там наступна ниточка покаже, що ця співпраця продовжувалась ось до тижня тому. І тоді вже можна подавати в НАБУ.
Дякую тобі, Денис.